Цей день є символічним для кожного українця. Причому е, прочитала нещодавно от, е, про те, що сьогодні Міжнародний день вишиванки, але для мене вишиванка – це асоціація тільки з Україною.
Для мене День вишиванки – щось таке, що об'єднує всіх українців, певна традиція, і кожен орнамент має своє символічне значення.
Наша культура, наша традиція, що ще треба берегти і розповідати, якось продвигати це в маси.
Угу.
Ну, День вишиванки – це свято. Хочеться традиції, щоб наші були постійно українські дітки, щоб їх знали, пам'ятали цей день.
За орнаментами можна пізнати регіон десь до середини дев'ятнадцятого століття. Бо у двадцятому столітті, коли з'явились засоби поширення інформації, регіональна оця приуроченість рушника, вона вже послаблюється. Наприклад, наші черкаські майстрині почали з любов'ю перешивати західноукраїнські орнаменти. І дивіться, чітко визначити можна, що черкаські орнаменти, вони в основному рослинні, навіть якщо вони геометричні, то вони рослинні із геометричними вкрапленнями. Наша природа така багата, що не вишити її неможливо. А оце рушники, звичайно, вони, значить, орнаменти, можливо, й давніші за походженням, бо геометричні найдавніші. Але вони чомусь збереглися переважно у західних регіонах, зрозуміло, да? А у нас вони от мають таку прекрасну флору і фауну. Так, будь ласка, хто тут?
Добрий день. Це експозиція «Дерево життя». З давніх давен наші предки уявляли світ і уявляли його у вигляді дерева життя. Дерево життя можна умовно поділити на три.
Можете питання задавати.
Дивіться, то, то калина — це про, про весілля, да, як правило?
Так, так.
Наша вишиванка – це наша ідентичність. Черкащина, вона з давен-давен славиться традиційною вишивкою. Ви бачили, в основному це червоно-чорні кольори. Це наша традиція, наша черкаська вишивка.
Там закладені наші ідентичні символи, ті, які говорять, що Черкащина – це центр України, це центр протестного руху і боротьби за незалежність. І я думаю, що Черкащина ще скаже своє вагоме слово в новітній історії України. Важливо відзначати, тому що боротьба йде сьогодні за українську культуру, за українську націю і за українську ідентичність. Сьогодні не йде боротьба за цеглу чи за ще щось. Сьогодні йде боротьба за автентичність українського народу і за, за націю як таку, за українську мову, за українську церкву, за українські традиції, за українську історію. Сьогодні ворог хоче знищити е, максимально тільки це.